Джеймс Олдрідж – лицар світової літератури. Джеймс Олдрідж – англійський письменник і громадський діяч, автор понад тридцяти книг. Він зростав у великій багатодітній сім'ї, тому вже з чотирнадцяти років заробляв на життя, працюючи редактором у міській газеті. В двадцять років Джеймс переїхав в Англію, де і почав журналістську діяльність. Перший роман Олдріджа «Справа честі», опублікований в тисяча дев'ятсот сорок другому році, став світовим бестселером. Захоплення письменника були різносторонніми. Він полюбляв рибальство, весловий спорт і полювання, авіацію і, зокрема, мистецтво пілотажу, займався підводними зйомками. Письменник побував і в Україні, у Києві, зустрічався з читачами, давав інтерв'ю. одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Київська робітнича газета надрукувала статтю «І в мені частка України». У ній Джеймс писав: «Україна нагадує мені країну мого дитинства – Австралію. На мою думку, будь-який український хлопчик може впізнати себе в героях моїх дитячих оповідань». Роман «Морський орел» був написаний письменником під впливом творчості відомого американського письменника Ернеста Хемінгуея. На думку письменника, роман «Дипломат» є головним твором в його творчому житті. З тисяча дев'ятсот шістдесятих років Олдрідж пише в основному книги для дітей і підлітків. Джеймс – справжній знавець Каїру. Цьому єгипетському місту він присвятив багато своїх творів. Автор відтворив історію його народження та життя, починаючи з давніх часів до середини двадцятого століття. Про тематику творів сам автор говорив: «У моїх книжках головна тема завжди одна й та сама – вибір. Вибір шляху, вибір дій, вибір світогляду». Всі твори письменника наповнені величезною любов'ю до людей і всьому світу в цілому. Джеймс Олдрідж прожив довге та цікаве життя. Помер у Лондоні у віці дев'яноста шести років.
Але його книги користуються популярністю і донині.